Вітаю, шановні глядачі. Інвестори вкладають геть всі гроші, які мають у золото та золоті І Ті Еф, найшвидшими темпами з часів пандемії ковід дев'ятнадцять. Все це на тлі зростаючого занепокоєння щодо економічних наслідків тарифної війни, яку провадить президент США Дональд Фредович Трамп. Через це ціна унції блискучого металу доросла до рекордних три тисячі сто п'ятдесят доларів. Це більше, ніж як п'ятдесятивідсотковий ріст за останній рік. Але, як виявляється, не тільки волатильна ситуація в США змушує золото зростати. Зараз будемо говорити про все в деталях. Фредович менш чотири місяці на посаді, а найбільша економіка планети вже відчуває економічний спад. Наразі провідні інвестиційні банки оцінюють ймовірність рецесії в США у тридцять п'ять відсотків, при цьому прогнозоване зростання В В П в першому кварталі складе лише три десятих. Цифри не видані з часів кризи восьмого року. На тлі цього золото досягло рекордних три тисячі сто сорок дев'ять доларів за тройську унцію станом на вівторок, першого квітня. Пізніше ціна впала до три тисячі сто дев'яти, однак ця цифра все одно репрезентує зростання на вісімнадцять відсотків з початку року і найсильнішим квартальним показником з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цей процес став частиною більш широкої втечі в безпечні активи, не схильні до значних падінь та розпродажів. Інвестори надають перевагу надійним чотирьох відсоткам річних у казначейських облігаціях США і готівці і не бажають ризикувати в акціях. На тлі зростаючих побоювань щодо глобальної торгівельної війни інвестори вклали понад дев'ятнадцять мільярдів двісті мільйонів у золото та фонди, підкріплені цим металом за останні три місяці. Це найбільший приплив коштів у ці активи з часів пандемії, згідно з підрахунками Standard Chartered. Інвестори готуються до нових широко охоплюючих тарифів Фредовича, які мають бути оголошені в середу, тобто сьогодні, тобто в день, який він назвав днем визволення. Багато економістів побоюються, що цей крок вдарить по глобальному зростанню, спровокувавши пошук безпечних активів. Окрім золота, зросли також і казначейські облігації США, особливо вівторок, першого квітня, напередодні оголошення тарифів. Дохідність десятирічних казначейських облігацій, яка рухається обернено пропорційно до цін, у вівторок впала до чотирьох цілих тринадцяти сотих, лише трохи вище найнижчого рівня цього року. Тобто вартість бондів США зараз на піку за останній рік. Дохідність німецьких облігацій, які вважаються безпечним активом єврозони, різко зросла минулого місяця, коли країна запланувала величезне збільшення витрат, але цього тижня знову впала нижче двох цілих сім десятих вперше за початку березня. Це говорить про те, що інвестори готові купувати і активно купують німецькі облігації, незважаючи на те, що країна бере на себе значно більше боргових зобов'язань, ніж раніше.
Помітно зросла і зацікавленість інвесторів до простого сидіння в валюті без експозиції у будь-які активи фондового ринку. Згідно з нещодавним опитуванням керуючих фондами, проведених Bank of America, обсяг грошових коштів у портфелях інвесторів, що завжди є мірилом обережності, підскочила на найбільшу суму за місяць за останні п'ять років. Втім, на тлі послідовної і швидкої втечі в золото і інші резервні активи цей скачок готівки не є чимось аномальним. Втім, повністю списувати акції поки рано. На американському ринку зараз процвітають так звані defensive акції, які вважаються менш вразливими до потрясінь і волатильності, зокрема акції медичних компаній, таких як United Health і H C A Healthcare, зросли більш ніж на десять відсотків за останній місяць, а той час, як ес енд пі впав приблизно на п'ять відсотків. До речі, знову таки, багато цих нюансів про те, що сьогодні можна робити і треба. Ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Там є курси від базових навичок інвестицій і фінансової грамотності до більш просунутих. Тож наші досвідчені викладачі будуть вас всіх раді бачити. Долучайтесь. Загалом, ви самі бачите картину маслом, додати немає чого, хоч це і не катастрофічне падіння, але рецесія на американському ринку не несе нічого хорошого для усього світу. Хоч з іншого боку, вона може цілком стати фінальним поштовхом до деглобалізації, посилення позиції близької до нас Європи. Тож спостерігаємо за ситуацією. Всім всього найкращого. До побачення.